До облдержадміністрації запросили близько п'ятдесяти осіб, подяку очільника виконавчої влади регіону, а також цінні подарунки за завзяту працю під час ліквідації наслідків снігових заметів отримують представники служб ДАІ, рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій, працівники Укравтодору та журналісти.
Я хочу вас поблагодарить за то, что вы сделали ценой своих усилий, ценой бессонных ночей, ценой <clears throat> того, что рисковали в отдельных случаях своей жизнью. Спасибо вам большое, спасибо вашим коллективам. Пусть Бог хранит вас и пусть больше в этом году не будет снегопадов.
Серед нагороджених Анатолій Липка, вантажник підприємства «Укравтодор». Каже, працювати доводилось цілодобово. Особливо важко було визволяти машини зі снігового полону у Бердянському районі.
Ну, кругом по селам, где с полей поздувало, снег, кругом снег. Полностью сутками, ну, если есть напарники, ну, все работали, без остановок.
Відзначили й журналістів, які висвітлювали події, пов'язані з ліквідацією наслідків негоди. Серед нагороджених подякою голови обласної виконавчої влади і наша колега, редактор телекур'єра Наталя Нікітіна.